Всіх вітаю на своєму каналі. Десь в коментарях там глядачі під відео, де я показувала свій холодильник, питали в мене, як я роблю котлети на заморозку. Зараз скрутний час. Якщо комусь пощастило придбати м'ясо і світло дають хоча б через раз, щоб зберегти морозилку, давайте приготуємо котлети. З приводу м'яса. М'ясо я завжди стараюся брати декількох видів. На даний час у мене свинина і трохи взяла курятини. Ось. Тобто кілограм, 700 грам свинини і 300 грам курятини. Можна, звичайно, брати і говядину, у мене на цей раз так. Ви вже берете, як ви собі хочете. Далі, звичайно, цибуля на цю кількість. Отакі дві достатньо великі цибулини. Ну, того, що і смак, і соковитість котлет залежать від цього. Часник. Часник я кладу небагато. Отут почистила, подивлюся, можливо, навіть один зубчик. І ще в котлети я завжди додаю картоплину сиру. Звісно, крохмаль, і мені здається, що від картоплі котлети трохи соковитіші. Хліб розмочений. Я на око, якби, ну, пропорції зважила, напишу під відео. Замочила от тут 150 грам плюс-мінус отак от черствого хліба. Вже і розмокло. Скоринку обрізала, щоб ніжніше було. Сіль, чорний перець. Трохи тут у мене знайшлося приправи для фаршу. Ну, можна і, звичайно, і без приправ. І одне яйце. Яєць багато я також не кладу. Просто для того, щоб скріпити фарш. Фарш трохи перемну. Я зазвичай готовий беру в магазинах. Не отой в брикетах такий пресований, такий от рідкий. Зараз можна знайти вільно, де при тобі прямо його перемелять м'ясо, то нащо вдома робити якісь зайві рухи, тим більше, що зараз і світлом проблема, м'ясорубки, то у всіх уже зараз електричні. Цибулю тру на оту велику тертушку. Є.
Картоплинку на оцій ось середній. Перемішаю із цибулею, щоб картопля не потемніла. І зубчик часнику на цій же тертушці. Добре, ще половинку. Я все рівно його не відчуваю. Костя також. Головне, щоб не гірчило. Отак ось. Яйце. Солимо, трохи перчимо, небагато, бо часник, трохи приправи. Ну, так вистачить. І залишилося додати хліб вимочений. Я зазвичай хліб вимочую у воді просто. Хтось в молоці за бажанням. Чи мені здається, що якщо у молоці, тоді котлети горять сильніше на сковорідці. Якщо фарш такий збитий, то можна сильно і не витискати хліб, трохи води не завадить для соковитості. І тепер нам залишається тільки добре вимішати оцю суміш. Коли фарш став однорідним, бажано його отак от трохи відбити, щоб став більш таким в'язким і легше було ліпити котлети. Кожний по-різному це робить. Я отак беру потроху. Ну і досить. Тепер можна або зразу формувати котлети, або можна його, якщо є час, дати відпочити фаршу. Хоча б півгодинки. Ну, бажано в холодному місці. Так, котлети я формую змоченими у воді руками за допомогою ложки. Ну, так, у мене мірка така, плюс-мінус десь. Так, відділяю. Можу ще прикинути і на ваги. Вага котлети моєї 90 грам, приблизно десь. І от отак от ще покидаю з руки в руку трохи. Я роблю отакі продовгуваті котлетки.
Отак. У мене отака є дощечка пластикова, яку не шкода мені. Може, у вас є якийсь піднос такий для морозилки. Бажано не дерев'яну, звичайно, тому що воно ж буде мокріти. Зверху я постелила целофанку, такий пакетик, і складаю сюди котлетки так в ряд, щоб легко після того, як уже замерзнуть, щоб легко було відідрати. І оцей пакетик я використовую, я вже сюди і складаю. Вже готові замерзші котлети. І отак от роблю весь фарш, виробляю. Змочую руки. Я ніколи не викачую котлети, ну це дуже рідко, у муці не смажу. Тому що, ну, якось і незвично, і вони горять мені. На сковорідці димлять, горять мука. Ні сухарі, ні мука. І моя мама так готувала, я пам'ятаю ще з молодості. І я так навчилася у воді. Хоча я багато знаю, багато господинь, які обкачують саме в муці. І отак виробляю весь фарш. Отакі дві дощечки котлет в мене вийшли. Тут 19 штук, від 85 грам до 90, десь отак от. Десь більше, десь менше, неважливо. От в такому вигляді я кладу їх до морозильної камери. Як застигнуть добре, це не менше доби, тоді я їх скидаю в оці целофанові пакетики. Тут можна ще один розділити на три. І отак от я їх зберігаю. Так що, кому сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Потрібно нам все-таки просовувати наші україномовні канали в Ютубі, щоб більше людей їх побачило. Так що, якщо є бажання, лайкайте, коментуйте. Бажаю всім миру, звичайно, саме головне, що у нас зараз є в Україні, здоров'я і до зустрічі. Побачимось обов'язково.
Так, я вирішила частину котлету, 4 штучки одібрала з тих, що заморозила, приготувати на вечерю нам. Так що смажу на олії, ось на плиті. Світла поки що немає, ну вже очікуємо з хвилини на хвилину. А їсти вже хочеться. Коли котлетки наші трохи підсмажилися, отак от з одного боку, перевертаю. І тепер на помірному вогні смажу їх хвилини 4-5 під кришкою. От такі красивенні котлетки вже готові. Вже можна їх знімати. Так, нам дали світлечко, я дознімаю рецепт. Котлетки покажу вам в розрізі. Ай, можна і руками, бо гаряче. От такі ось вони соковиті, пухкенькі. Не приготувала тут вермишель. У нас буде така класична вечеря. Вермишель з котлетами. Всім смачного, хто з нами їсть.